Мої вітання, з вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Ми відразу отак чик-чик, і все, матч завершився. Ми зараз будемо обговорювати, там я накидаю своїх певних думок, вам може це сподобатись, може ні, після матчу Динамо Зальцбург. Ось це четвертий вирішальний кваліфікаційний раунд в цю швейцарську систему, або груповий етап, або в лігу. Я навіть не знаю, як це назвати, якщо чесно. <laughs> Ось, бо поки що, напевно, тільки УЄФА має уявлення, як це буде виглядати оце жеребкування, оце вся Ліга Чемпіонів. А для нас це буде все в новинку. Тож вліпіть свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар. І давайте розпочинати. Давайте розпочнемо з матчів, які відбувалися у вівторок і в середу. На жаль, українських гравців на цій стадії відсутні, тільки є один український колектив, це «Динамо Київ». Тож давайте згадаємо результати матчів команд, які грали також в цій стадії. І тож давайте розпочинати з матчу вівторка. Буде-Глімт грав проти Црвени Звезди, перемогли з рахунком 2-1. Динамо Загреб грав проти Карабаху, переміг з рахунком 3-0. Ліль грав проти Славії Прага і перемогли французи з рахунком 2-0. Далі переходимо до матчів середи. Мальме поступилися Спарті Праги з рахунком 2-0. Мітюланд зіграв з Слованом з Братислави з рахунком 1-1. І Янг Бойз сенсацію створили, на мою думку, перемогли Галатасарай з рахунком 3-2. А київське Динамо, давайте зараз розмовляти про київське Динамо. Київське Динамо вийшло в такому складі і начебто ніяких нових облич ми не побачили, і ніяких сенсацій ми не побачили. Отакий, зараз покажу вам, топовий перформанс зробили українські вболівальники в Любляні. Ось, дякую, що такі прийшло стільки вболівальників підтримати київський колектив. Небагато, я очікував, що може навіть більше буде. Щось я завжди на кожен матч, кожного етапу думаю, що все більше, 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 більше людей буде. Напевно, це мої очікування, мої проблеми, отак можна сказати. І Зальцбург в перші хвилини атакував, в них щось там виходило, в Динамо так само атакувало, щось виходило, щось ні. І був один із найактивніших гравців у київському Динамо, на мою думку, в першому таймі, це Андрій Ярмоленко. Він майже був на кожному клаптику поля, він навіть в захист вертався. Я навіть не питаю, щоб молодий Ярмоленко так вертався в захист, можете мене поправити, може я не правий, не знаю. Але мені здається, що отак, щоб вертався. Ні, пам'ятаю, коли Ярмоленко вертався так матчі проти Уельса, коли грали після, як почалась повномасштабка, і як гравці збірної України тоді були заведені, такі збуджені. І тут так само вийшли динамівці. Напевно, їм брати Суркіси пообіцяли якісь там шалені преміальні за те, що вийдуть в груповий етап Ліги Чемпіонів. Та й всі розуміють, що на кону, треба проходити в Лігу Чемпіонів. Хоча я в кінці скажу деяку свою думку щодо цих таблиці коефіцієнтів, де краще Динамо бути. Ось.
І Динамо мало там декілька моментів, десь там і Ярмоленко, десь там, коли Терзича замінили, травму отримав лівий захисник Зальцбурга, і вийшов Ван ден Бремент, і він там першим дотиком невдало скинув, він майже не скинув на своєму голкіперу Блазвіху, якщо не помиляюсь. І Ярмоленко, от реально, йому трошки вже вік не дає так швидко розвиватися у швидкості, оцієї, не вистачає ловкості, оцієї, десь може якоїсь такої певної мобільності. І не встиг тоді наздогнати м'яч, хоча я вгадаю, навіть трансляції я сказав, завжди заглядайте на наш канал, ми дивимося там матчі, ось, в режимі радіо, можна так сказати. Ось. І після цього моменту якраз було ряд моментів, коли Динамо створювало моменти біля штрафного майданчику Зальцбурга, десь удари були повз, десь не хватало цього вирішального удару, і Зальцбург тут створив момент, Оє дає передачу на Не, Попов вийшов дуже високо, на мою думку, в центр поля, помилився і дав вільну зону для Не, не такий швидкісний бігунок, вінгер, використав цей вільний простір, і Дубінчак не зумів заблокувати удар Нене, 1-0, і Зальцбург повів. І Зальцбург, що потім згадав ще раз цей момент, що Зальцбург при першому голу забили, так зіграли, що зразу віддали м'яч Динамо і намагались ловити київське Динамо на контратаках. І таке вийшло буквально через декілька хвилин, коли Глух віддав хорошу таку передачу на Оє. І Оє просто із-за того, що ну, це молодий гравець, там молода команда. І десь, знаєте, хотів там показати себе, що, знаєте, віддав передачу, думаю, та якщо я вже віддав передачу, я може і проб'ю, і може заб'ю. І не вийшло в Оє забити в тому епізоді. І його один із партнерів, здається, Чергород, якщо не помиляюся, начебто так, ось, і він, типу, висловлював претензії до Оє, Оє вибачався зразу. І перший тайм так і минув з рахунком 1-0, але в кінці першого тайму була така, це можна не сказати в кінці, по свистку була така сутичка певна в підтрибунному приміщенні, там Шапаренко був таким головним бійцем в київському «Динамо», там, може, навіть серед двох команд, і там розбороняли всіх одне одного, розбороняли, за це отримав свою жовту карточку Шапаренко, а вже як мали виходити команди на поле в другому таймі, то Дедич також отримав свою жовту карточку, правий захисник Зальцбурга. І вийшов на другий тайм. <laughs> Команди, я так трохи притормозив, думаю, так, що було в другому таймі? Треба подумати, що було в другому таймі. А в другому таймі Динамо старалось створити моменти, один момент вони старалися зробити, і тут пан Караваєв згадав, що в першому таймі проти Партизану він зробив пенальті, він завтикав, думає, таймер трошки. Ну, зараз я жартую, звичайно. Неприємний момент для Олександра, звичайно, я думаю, він засмутився, напевно, був дуже злий на себе, що, блін, опять на цьому стадіоні знову я заробляю пенальті. І якщо Партизан, це вони там швидко це все обіграли, то там вже другий тайм, і треба було щось ломати цей захист Зальцбурга. І там доволі хороші такі захисники в Зальцбурга, особливо цей Байду, така машина, така шкала, така Такий шкаф, грубо кажучи. І оцей П'янтковський такий, вони одне одного дуже вдало доповнюють. Мені дуже сподобалася пара центральних захисників. Попри їхній вік, вони доволі класно зіграли проти київського «Динамо». І Караваєв помиляється, заробляє пенальті в свої ворота, і Джергород розвів по куткам Бущана, і 2-0. І те, що я говорив після першого голу пропущеного, Зальцбург просто віддав м'яч «Динамо». Я після того Зальцбург не бачив в моментах. І «Динамо» старалося, намагалося атакувати. І в другому таймі вже був таким головним гравцем київського «Динамо», це Шапаренко. Шапаренко був всюди, він старався там і десь пробити, десь дати передачку, десь. І, ну, коротше, був всюди активний. І «Динамо Київ» таке завелося, вони старалися. От реально, що мені подобається в цьому київському «Динамо», попри навіть цей результат, «Динамо» грало, «Динамо» боролося. Не було такого, що вони кинули грати. Знаєте, як там 1-0 вони поступаються, і все, вони навіть нічого не хотіли відіграти. Знаєте, коли там при Мірчі, при Хацкевичу, при Михайліченку, оце вся епоха їхня. Просто, ну не знаю. І «Динамо» так класно це було. Заміни деякі вийшли. Я не зрозумів цю заміну, коли Волошин став на центрафорварда, що не зразу випустив Супрягу і випустили Супрягу на останні 5 хвилин. Я думаю, що Шовковський обов'язково пожалів за цей момент, що випустили лише на 5 хвилин останніх Супрягу, бо коли Супряга віддав там передачу на Волошина, він вирізав просто, ну, ювелірно вирізав на Волошина. Волошин скинув на Шапаренка, Шапаренко з лівої пробив в руки Блазовіху. Але оце, коли вже почали заміни робити і Зальцбург, то Зальцбург трохи таки поновився. І ця свіжа кров, яка вийшла з лави запасних Зальцбурга, вони дали нову таку нових атак у ворота Бущана. І там десь оцей Капальдо, він дуже активний був, у нього там, здається, 3 моменти він змарнував. Одного разу Попов заблокував, з другого разу там Капальдо просто не влучив в ворота. І доволі, я боюсь, що цей гравець вийде в другому матчі в стартовому складі, він доволі себе зарекомендував. Хоча мені здається, що у Зальцбурга такий склад, вони всі молоді, всі такі заряджені, і там, ну, рівноцінні заміни. От я реально не скажу, що хтось там вийшов із Зальцбурга і послабив там гру Зальцбурга або там ще щось. Ну і таке саме не можу сказати, що Динамо. От дивіться, навіть вийшов Михайленко, і він виконував ту саму чорнову роботу, не, напевно, не в такому сильному об'ємі, як Бражко. Бражко з перших хвилин це виконував, а ти виходив вже трохи, коли в деяких гравців суперника підустав, вже коли виходив Михайленко, для мене це здивувала заміна, бо я не очікував, що вийде Михайленко в такому матчі, попри те, що було у хлопчини 8 хвилин зіграно проти Карпат, і до того він після Олімпійських ігор прийшов, і там чутки, що Ротань дуже хоче його бачити. Я тепер розумію, що Ротань його хоче бачити, бо якщо Шовковський дає можливість йому виходити, то... Ну, знаєш, що Шовковський знає цього гравця, знаєш, цей хлопчина доволі непростий, знаєш, він талановитий. Ось. І так і закінчується з рахунком 2-0 матч проти Зальцбурга, і І що я скажу? Напевно, я буду навіть більше радий, якщо Динамо вилетить в Лігу Європи. Я трохи люблю трохи такий задрот цих таблиць коефіцієнтів. Напевно, з самого дитинства мене ця фігня, що от треба бути вищим. Типу, я, напевно, привик, що коли там був у нас топовий чемпіонат, там в 10-х роках, на початку 10-х років, що ми були 6-й, 7-й, ми такі думаємо, блін, ще трошечки треба вище. А коли дивишся, що зараз чемпіонат України на 20-му місці в рейтингу цих ліг, ну таке щось посміховисько виглядає. І Динамо в цьому сезоні до них претензій немає. Вони дуже багато очок заробили. Сподіваюся, що сьогодні Кривбас, ну вже сьогодні, бо я вночі записую, відповідно, через там в 9 годині буде грати Кривбас Бетіс, обов'язково залітати на трансляцію, дивитися разом з вами. І сподіваємося, що вийде в Кривбаса створити свято для українців і створити якусь <laughs> сенсацію. Я розумію, що Бетіс — це далеко не сюрприз, далеко не солодкий подаруночок, це вже <laughs> буде щось неймовірне. Ось так, ось такі мої думки. Я говорю, типу, я, напевно, не засмучуся, якщо Динамо вилетить від Зальцбурга. Звичайно, треба постаратися зробити якісь певні очки в матчі, відповіді, там нічия або перемога. Але якщо пройдуть Зальцбург, ну це прям буду, так можна зняти шляпу перед Шовковським, сказати: вау, ви зробили те, що мали, ну, те, що не вірили, напевно, давайте так скажемо. Я не думаю, що хтось вірив після минулого річного там розіграшу Ліги конференції, як Динамо вилетіло від Бешикташу, як в чемпіонаті Динамо грало не дуже виразно. Ну, це прем'єрці було, ви, може, мені скажете, так, я з вами буду погоджуватись. Але Шовковський молодий тренер, та, він, напевно, якось завів цих хлопців по-іншому і, напевно, знає, що означає справжнє київське, динамівське серце, так, київське, хотів сказати, <laughs> динамівське серце. Ось такі в мене думки. Вже пізня година, напевно, щось я не досказав, але я думаю, це, напевно, найкращий варіант, коли отак зразу на емоціях я можу щось сказати вам, ви можете мене послухати. Дякую, що мене підтримуєте. На трансляції було 15 тисяч переглядів, там максимальна кількість людей було 241 людина. Дуже дякую, дуже приємно. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка. Сьогодні будемо дивитися Кривбас Бетіс. А може ще буде матч Кубка, але це не точно. І випуск Кубка теж вийде в п'ятницю зранку або в четвер вечором. Це ще не знати. Дякую, що дивились. З вами був Роман Кравченко. До нових зустрічей.